Привіт, друзі! Сьогодні хотів би поділитися таким роликом, в якому розповідається про тайни Царства Небесного. Адже, як ми всі знаємо, навіть в любій професії чи в любій справі є тайни, є секрети. Знаючи їх, людина досягає успіху, людина досягає результату. Так само і в Царстві Небесному. Якщо людина знає тайни, то в неї буде успіх, в неї буде результат. І от, як пише Біблія, кому дано, тому добавиться, а кому не дано, то забереться і то, що було. І от першою тайною є тайна покаяння. І от зараз багато віруючих вважає, що не потрібно каятись, чи можна покаятись раз в житті та й хватить. Але покаяння є важливим в житті людини. Адже Ісус Христос говорив: «Покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне». Покаяння – це погруження, це усвідомлення своєї гріховності та виправлення. Це не просто так, якась формула по якійсь формулі, чи так просто для, релігійно. Це погруження в покаяння і виправлення. Адже тільки тоді ми можемо хреститися в Ісуса Христа і очиститися від гріха, і отримати дар Святого Духа. Так само, як людина піклується про свою зовнішність, так само потрібно піклуватися про свою душу. Адже коли немає в житті покаяння, коли в житті гріх, і душа знаходиться в цій нечистоті, серце знаходиться в цій нечистоті, там Бога не буде. Адже є Дух Святий Божий і є Дух нечистий. Бог не буде жити там, там, де є нечистота. Отож потрібно каятися. Адже чисті серце Бога побачать. І Бог бачить серце кожної людини. Якщо воно буде чистим, очищеним від гріха, то в життя людини буде приходити результат. Дякую, в мене все. Більше інформації ви зможете побачити по силочці знизу. До побачення.